Доброго дня! Хочу розповісти вам про компанію Bozz Life. Ми двадцять четвертого лютого, коли почалася війна, у нас в Україні зник в селі у нашому, зайшли російські солдати, і вони понищили тут усе. І ми залишилися без зв'язку, без інтернету. Ми не знали, де знаходяться наші рідні, як з ними справи і все. Коли нас шість місяців ми пробули під окупацією, коли нас звільнила Україна, ми були дуже раді, і я почала шукати, як підключитися до зв'язку і зробити хоч якийсь інтернет, і знати, де наші рідні, де наші близькі, де друзі, знайомі. Так як ми вже привикли до цього, і дітям займатися треба, займатися, вибачте, звичайно. І я почала шукати це все. Виходила, виїжджала до міста, піймаю хоч якийсь інтернет, і вийшла така в мене реклама Bozz Life, інтернет чотири джі, Київстар, Life, Vodafone, независимо того, яка це буде сім-карта, ну, працює, розкидає, і все це працює. Я зателефонувала, зателефонувала до Bozz Life і отримала відповідь, і мене це влаштувало. Є дешевший варіант, є дорожчий варіант. Ну, я підібрала дорожчий варіант, бо в нас навіть в мирне время зв'язок дуже поганий був. І цей варіант дорожчий підійшов. Ми замовили, підключили. Підключати дуже легко, дуже просто. Встановили антенну, встромили модем. Іде подача на телевізор, на комп'ютер, на телефон. Е, у мене на даний момент ноутбук, комп'ютер, два телевізора і два телефони. І все це працює від е, Wi-Fi чотири джі. Дуже працює гарно, стабільно. Дитина займається в онлайн-уроках. Все це працює дуже. Я дуже вам вдячна, Bozz Life. Мене це все влаштовує. І в нас із села до мене почали тоді звертатися, де ти це знайшла і як замовити. Я допомогла їм, подзвонила, замовила, і в нас у селі вже установили вже шість таких комплектів чотири джі Wi-Fi. І вже іще в мене просять номер, і щоб я зробила замовлення. Дякую вам.